Житомирська спеціалізована школа номер шістнадцять багата не лише на художні таланти, справжня гордість – кавеенівська команда юних інспекторів руху. Саме вони представляли область на всеукраїнських зональних змаганнях юних інспекторів руху.
Ми їздили в рамках всеукраїнського конкурсу юних інспекторів руху. Е, Це був тринадцятий зональний тур. Е, З нами е, брали участь е, шість команд, здається, з різних областей е, України. Е, Ми зайня... ну, тобто ми зайняли третє місце, перше місце зайняла Хмельницький, а друге Київська область.
Сьогодні команда ка ве ен демонструє у стінах рідної школи те, за що у Хмельницьку їх нагородили бронзою. Говорять, виступи і перед рідною публікою не позбавлені хвилювання.
А зараз перед школою, я думаю, що ми хочемо показати те, що вони не бачили, тому що ми ще перед школою не виступали. І я хочу, щоб е, нас оцінили не тільки е, журі, але й школа. Я хочу подивитись, ми хочемо подивитися на реакцію наших е, друзів, наших вчителів.
За словами юних інспекторів, над правилами дорожнього руху дозволено жартувати лише в ка ве ені. А от в реальності це запорука безпеки, а іноді ціна людського життя.